Доброго ранку, малята! А ви знаєте, що природу необхідно оберігати та охороняти? Пропоную вам разом вивчити правила поведінки в природі. Не обривайте павутиння. Не беріть у руки пташині яйця. Не руйнуйте мурашників. Не ловіть метеликів. Не підпалюйте суху траву. Не ламайте гілок, дерев та кущів. Не розводьте багаття в лісі. Не ловіть диких тварин, не забирайте їх додому. Не знищуйте неїстівні гриби. Не топчіть, не зривайте квітів. Не вмикайте у лісі голосно музику. Не залишайте сміття після себе на природі. Ось такі правила поведінки на природі треба знати, а я пропоную вам їх вивчити разом із батьками. До побачення!